Перший семестр меду та мої висновки. Подала документи, вступила. Перші пари дуже радію. Вступом я вже була готова до того, що потрібно буде багато вчити. Інколи було складно, іноді було легко. Перший місяць була адаптація до нового темпу життя. Потрібно було звикнути до великої кількості матеріалу, при цьому намагатися не поїхати дахом. Але через місяць вже стає легше. Починаєш розуміти, що саме від тебе хоче викладач. Розумієш, скільки часу тобі потрібно на той чи інший предмет, що тобі потрібно екстрено вивчити, а що ти потім можеш і довчити. До речі, багато хто думає, що медики вони не сплять вночі. Але насправді сплять. І сплять нормально. Просто потрібно зрозуміти, що коли потрібно вчити, а коли відпочивати. Медичному потрібно не боятися відповідати і вчитись на помилках, шукати самому додаткові джерела інформації, корисні файли і, звісно, вступати тільки за власним бажанням і власним покликанням до цієї сфери. Коли ти вступаєш за власним бажанням, в тебе є мотивація шукати різний матеріал, вчити його і дізнавати щось нове кожен день. Якщо не за власним бажанням, то вигорання вже буде на першому тижні. Звісно, ще потрібно розуміти, що в меді є складні предмети, наприклад, анатомія і гістологія. Тут можна було б сказати, що те, як ви зрозумієте матеріал, залежить від викладача, але не в медичному. Тут залежить все тільки від вас, адже викладачі вони змінюються щосеместрово, отже, змінюється і подача матеріалу. Ще краще не пропускати пари. За перший семестр у мене не було ні одного НБ. Якщо загалом описати картину першого мого семестру, то він пройшов досить добре. Так, інколи були депресивні вечори за підручниками. Не так все страшно, якщо ви дійсно хочете працювати в сфері медицини. Просто потрібно подумати перед вступом, чи дійсно ви хочете стати медиком і чи дійсно ви готові до великого об'єму інформації. Якщо ж ви готові, то вам нічого не буде страшно.